Сипали чужі сарайчики. Це замок уже вставили.
Та тут холодно ж капець.
Оце наші апартаменти. Опа. Ано. Це ми сьогодні утром за гуманітаркою побігали.
Тут же ж холодно капець, ти що.
Це, друзі, в таких умовах
І сиро ж тут.
живуть люди просто. Я вам скажу, що
17 градусів 78%.
запах дуже такий спертий, сирий.
Сирості.
Отак люди в таких умовах живуть.
Вам тут надо протапливать чем-нибудь, да.
Це в підвалах. Подивіться, підлога вся сира.
Да.
Підлога вся сира. От в таких умовах живуть люди в Високопіллі. Тому людям потрібні буржуйки, друзі. Людям потрібні буржуйки для обігріву. І також не тільки буржуйки, а чим топити, тому що люди не можуть ходити в ліс за дровами. Тут і лісів так немає. А якщо є якісь переліски, то вони заміновані.